Так, всім добрий ранок. Вівторок. Це означає, що я проводжаю Миколая на автобус. Кажи добрий ранок. Чи він не добрий? На вулиці 3 градуси в нас. Гарного дня. Дивно. 58 хвилин всього, ще 2 хвилини до відправлення, а водій чомусь, ну, Миколай зайшов і водій поїхав. Мав ще чекати. Ну, єдине що, можливо, він точно знає, що ніхто не прийде сідати зараз в автобус. Звідки в нього така впевненість? Та й таке. Добре, що ми не запізнилися. Чого він раніше поїхав? Так, ну, треба буде сказати Івану про це, тому що буває, що вони в останні хвилини під'їжджають до автобуса, щоб не було такої цікавої ситуації. Але, думаю, водій, можливо, чекає щодня саме на Миколая. Знає, що так буде, <laughs> що прийде в останні хвилинки. Це 7 ранку. Починаємо новий день. Ліхтарики ззаду не бачу. Не вмикається. Вмикнулося. А де Петро? Чого він повернувся? Так, 2 хвилини минуло. Петро, ліхтарик передній, будь ласка, вмикни. Ліхтарики. І ззаду теж.
І швидко їдь, будь ласка, вже 8:00. 10 хвилин до закриття воріт. Добрий ранок всім ще раз. Так, Васечко? Тепер наша черга їхати в школу. Їдемо ми на машині. Григорій Іванович нас вже чекає.
Вже дуже довго.
М?
Вже дуже довго.
Так, машина он там наша. Алі, закривай. Дякую. Агент? Агент Батлер?
Бат.
Бат? <laughs> Пристягуйся, чого ти чекаєш? Ну, їдемо.
Je sais que c'est difficile.
Холодненько. 2 градуси в нас сьогодні.
Non, en tous les cas, moi, je ne soutiendrai pas ça d'aucune manière. Même avec un socialiste Premier ministre. La Shoah, Qaïda et de Daesh. Donc, il va falloir quand même.
Що таке? А? Ще раз обійми? Третій раз? Все буде добре. Гарного дня, котику. Скажеш своєму другові, що я повідомлення мамі відправляла. Ну він, мабуть, знає вже. Бувай, котику. Так, вчора вперше побачила, сьогодні вдруге. Буде можливість, хоча б зі спини вам покажу жінку, ну, одна з матусь дітей, в худі, яке виглядає як довгий, довгий одяг, такий той, що носять мусульмани, жінки. Так, але це худі, тобто з тої самої тканини, як робиться ось це з каптуром кофтини, і ось воно таке пошите як плаття довге, але ще й такого натурального кольору, беж, але аж до землі. Плаття худі. Дуже зручно. З каптуром. Все. Ну, тобто зверху виглядає як худі, а далі йде як сукня дуже довга. Цікавий варіант. Так.
Invitée en fait tout à l'heure parce qu'elle vient de sortir un livre qui est particulièrement.
А загалом жінок, які ходять в хіджабах, ось таких довгих сукнях, в одязі, яке закриває повністю тіло, в нас не так вже й багато, мабуть, відносно небагато, тому що в нас ось пощастило змішана в школі, діти вчаться з різних і соціальних верств населення, і з різних етнічних груп, все разом. Ну, це такий привілей невеликого міста. Школи, ну, у нас дві такі початкові школи в місті, і саме тому немає, наприклад, якогось густо заселеного мікрорайону, яке саме хтось з вихідців з якоїсь певної країни мешкає, все якось разом, всі разом. Ну, це дуже-дуже круто. Ось у нас справді в школі різноманіття витримано. І ось жінок в такому одязі, матусь, звичайно, переважно. Ну, є там і сестри, звичайно, бабусі. Але ось матусі в нас, я б сказала, відсотків, ну, 5 десь від загальної кількості батьків. Приблизно так, ну, можливо, ні, більше, відсотків 10 африканського походження. Ну, та й таке. Але взагалі, як я вже сказала, всі різноманіття повне. І азіати є, звичайно, в меншій кількості. Всі разом. Мені це дуже подобається. Мені взагалі таке враження в мене вперше склалося ще в Тулузі. В метро їдеш і бачиш просто все. Не тільки етнічні, там, расові відмінності, а й так само інклюзія, люди з різними фізичними потребами, різного віку. Ну, як я вже сказала, соціального статусу, принаймні так це видно. Взагалі тут доволі рідко можна зустріти, щоб люди, які невідповідно своєму доходу, якось намагалися виділитись. Я думаю, багато хто з вас помічав, що в країнах розвинених, як їх називають, країнах Заходу, це не... Я не знаю чому. Ну, це не входить в культурний, можливо, якийсь код, якщо хочете, якусь таку поведінкову особливість. Тож, і як мені <laughs> пояснювали тут французи, що навіть дуже заможні люди з походженням аристократичним, там, ну, як це називається ще, старі гроші, вони намагаються не виділятися, мабуть, найбільше. Тобто в них є, наприклад, автопарк, якісь автомобілі дуже дорогі, вони ними не користуються на кожен день, а роблять це тільки там на якісь свята, на вихідні, просто їдуть десь за місто.
Так, подзвонили з школи, сказали, що Григорій погано почувається. Точніше, залишили мені голосове повідомлення, бо я якраз телефон перезавантажувала. Сказали, що Григорій погано почувається. Якщо є можливість, приїдьте, будь ласка, заберіть його, тож я їду. Є можливість. Ось так. Добре, що сьогодні є машина, бо було б набагато складніше навіть велосипедом їхати, якщо у нього температура. Якщо у нього температура, то, скоріше за все, йому дали вже жаропонижуюче. Скоріше за все, просто погано почувається. Зараз все дізнаємось. Машиною все одно краще.
Тим, що голова почала боліти.
Ну, бо у Семена вчора ввечері боліла голова. Може, це якийсь вірус у вас? Ну, подивимось, що це може бути. Йдемо. Можливо, я тільки що, коли дзвонила, подзвонила, стояла, стояла, а потім воно якось запищало, я зрозуміла, що сама калітка не закрита як слід. Тобто не було зачинено як слід, я зайшла і потім мені треба було більше зусиль.
Ні, воно спеціально так. Воно спеціально так вийшло.
Ну, взагалі-то вони зачиняють все. Таке було враження, що воно зламане.
Ні, воно не зламане. Ці маленькі двері, так, вони зламані.
Ну, я змогла їх зачинити все одно. Було краще, чим ближче додому. О, Бог. Ремінь заважає.
Так, тут ще.
Ти голодний? Обідати вже хочеш?
Ага.
Шкода, в обід зараз прямо в школі почнеться. Там, мабуть, щось смачненьке буде. А тобі доведеться мамин суп їсти. Це нічого?
Так, тут презентація, як саме відбувається навчання, розповідають. По ідеї, почнеться все з тестування, все ж можна було визначити свій рівень. До речі, тут вивчати англійську можна і інші іноземні мови, а не так, як я цікавлюсь тільки французькою. І, можливо, це більше платформа саме для франкомовних, щоб вони могли, франкофонів, щоб вивчити іншу іноземну мову. Подивимось. Але поки що цікаво. Та, я в навушниках. У мене ще пральна машина працює, але я чую, що розповідають. Так, я пройшла тести, ось подивіться, що тут показує. Я щось сильно незадоволена. Знаєте чому? Тому що показує, що в мене словниковий запас на рівень B2, о, B1, а граматика на рівні А2. З чим я не погоджуюсь, вважаю, що і близько до А2 я не наблизилась з граматики. Ось, і тим більше словниковий запас на рівні B1, на середньому рівні, я теж так не вважаю, думаю, він набагато слабший. Але ось ресурс мене так порахував. Зараз буду з'ясовувати, чи можна... Ага, вони мені пропонують ще раз його пройти. Та й таке. Ось так. Мабуть, ще раз спробую. Можливо, мені пощастило. І зараз я здам гірше тест, і тоді воно мене пропустить на нижчий рівень. Бо зараз, коли я проходила, він мені пропонує почати вчити вже B2 граматику, точніше, словниковий запас. І B1 граматику, це точно, ну, в мене занадто багато пробілів, щоб так різко розпочинати. Ой, навчання. Так, хто не надто обізнаний, просто нагадаю, що B1 – це вважається середній рівень знання мови. Ось, а B2 – це advanced, тобто вже гарний рівень, високий рівень знання мови. У мене цього точно немає, тож буду ще мучити цей тест. Можливо, я якось інтуїтивно, з догадками і своїми такими бліковими знаннями змогла той тест вище пройти, ніж він є насправді, той рівень. Власне, спробую ще раз. Ну що, результат той самий. Спробую. Якщо ні, завжди можна знову цей тест пройти. Тоді його, якщо я не потягну зараз цей курс, який мені запропонують, тоді я ще раз пройду тест, навмисно його завалю. Мабуть, так. І тоді почну з нижчого рівня.
Так, не знаю, як назад перейти, але там, коли я завантажила цей курс, який вони мені пропонували, там була кнопка, що змінити курс. Я на неї натисла, ну ось, Choisi курс. І тут є, ну, відкриваючий, тобто це там нульове знання, тут початкове знання А1, тут А2, середній рівень, Advanced. Я думала про те, щоб почати зовсім з, ну, не з нуля, а з початкового рівня, пройти його швидко, все, закріпити всі знання, повторити, а тоді вже переходити. Ну і поки мені буде легко, я швиденько буду проходити. Якось так хочу зробити. Ну, зовсім в горах, в горах, там на курорті. От Гарон, це у нас тут за 70-90 кілометрів вже у нас там вершини засніжені. Вон. Дороги замело. О, клас. А ми тут сидимо без снігу. Ну, це в нас Гарона така глиняна і вся повністю водою заповнена. Там сніг в горах, а в нас спускається вже вода тече. А це вже лижні курорти. Так, у нас початок вже третьої. Трошки пізніше я виходжу, їдемо в соціальний магазин. Гриша захотів з мамою поїхати. Наче почувається більш-менш. Трохи сумненький. Можливо, це образ. Ну, скоріше за все, просто ось така слабкість. А взагалі животик болів. Так що мама бере на прогулянку магазином. Ну, ти ж знаєш, який я магазин їду, так?
Так, той, який в нас здається.
Зі знижками. В Ріо взагалі-то. Так, ящик забула минулого разу повернути. Їдемо, нам тут 6 кілометрів, недалеко. Треба вже без 20 третя. Щось сьогодні я значно пізніше. Встигнемо тільки завести продукти назад, і вже за Лією треба буде їхати. Я не знаю, що вони там викопали саме, а ось так вздовж всієї дороги, з самого Ріо, вони ось так копають і прокладають кабелі. Що саме, ну, <clears throat> може, я не знаю, що саме в тих дротах, але це комунікації так кладуть. Перекрили дорогу вантажівкою.
І, можливо, ще буде довго.
Так, а можливо, доведеться довго стояти.
А немає?
І вже он щось рухається, від'їжджає. Може, зараз поїдемо? А, когось пропускають. Он жандарми їдуть. Жандармерія з проблисковими маячками. Бачу, що той, що подалі, зустрічним повернув знак, зробив їм знак стоп. Тобто, значить, нас зараз все, нам зелене зробили.
Ну нам не дуже то й довго треба було чекати.
Так, хвилинок 5 постояли. Бачиш, ось які труби.
О, це, здається, медалі немає.
Не знаю.
Можливо, там кабелі дуже багато немає. Тут було багато машин.
Ну, чомусь попід'їжджали всі. Сюди взагалі-то не можна паркуватись. Так. Мене покликали ще додатково взяти йогурти, яких строк до 6 грудня був. Гриша каже, в нас же ще там залишилось. Насправді там ще залишилося. Десь на пів кіло сиру кисломолочного в мене вистачить. А тут я ще набрала, не знаю скільки, 40-50 баночок. Гриша такий, у, це ж ми і сирники можемо, і запіканки можемо, і вареники з сиром знову зробимо. І взагалі будемо. Ще й все, і все це безкоштовно. Мене вже наздогнало. Ми вже все запакували в машину. І Жоель вийшла і каже: мадам Бібіщева, у нас є йогурти, які ви можете забрати. Будете брати? Оє! Так, ви не повірите, але 8 багетів закінчилися. Тому ми за ними їдемо знову з Григорієм. А тоді, мабуть, одразу за Лією, бо вже 15:30, не знаю, чи є сенс додому ще їхати. Мабуть, поїдемо в школу.
Але добре.
Ага. Не такі гарячі, як минулого разу, але теж класні. Свіженькі. Все добре, Гриш?
Я просто згадав, що попереднього разу мені ще дали таку булочку.
А цього разу не дали тобі булочку.
Ні, ну, я просто згадав це.
Згадав, було смачно.
Угу.
Ну що, смачний багет? В машині смачніше їсти, ніж вдома.
А-а, так само.
Так само?
Ну, якщо чесно, в машині трошечки краще, бо ми ще не приїхали додому і воно ще свіже.
Угу. Що ти робиш?
Ось просто багатико беру.
Коли приїжджаєш в останні хвилини, тоді немає де припаркуватися. Зараз ще повно місця. Ще 16 хвилин. Ми рано дуже приїхали, треба зачекати. Багато багетів? Сідай, давай, поїхали додому. Додому.
А це багато.
Так, Лія, ясно. Який чудовий настрій навіть ввечері. Це прекрасно. Поїхали. Ми з Гришею вже давно катаємось. Хтось дзвонить в двері. Хто це? Привіт. Ти сам? А де Семен? Ще в школі, мабуть. <laughs> З усіх кімнат виглядають. Ну, подзвонили, то всі й дивляться. Друзі, це все на сьогодні. Я вам вдячна за те, що не забуваєте ставити вподобайки, не проходити повз. Як завжди, не забувайте підписуватись, писати коментарі. Це все дуже важливо для мене і для каналу, для моєї такої творчості, щоб зростати, розвивати цей блог. Сподіваюсь, вам було цікаво зі мною. Хочу нагадати про збір, про благодійний фонд «Слобожанські ластівки». Ми разом на останні два збори, пам'ятаєте, ми на ремонт автівок назбирали 95 тисяч гривень, понад 95 тисяч гривень на два ремонти, таких капітальних, навіть двигун в одній автівці замінювали. Так ось, з приводу цих ремонтів на телеграм-каналі, в телеграм-каналі «Слобожанські ластівки», посилання є під кожним відео і під цим також буде на цей телеграм-канал, на цю групу. Вчора, нарешті, <laughs> написав Сашко звіт повний, фінансовий, там все написано, на що витрачалося, які кошти пішли. І, як зазвичай, в нас є і поточні потреби. Власне, найбільший збір, найстрашніший для нас, для такого невеликого фонду, коли суми значні, зараз 280 тисяч потрібно на автівку. Потрошечку, потрошечку, по крапельці Внески йдуть, донати йдуть, я вам дуже вдячна за це, але треба трошки прискорюватись, тому буду вам про це нагадувати, вже вибачте мене за це. Ну, без нагадування, на жаль, нічого не просувається, а ми мусимо рухатися далі. Тож таке. Знову вас закликаю приєднатися до групи в телеграм-каналі, почитати звіти, побачити нашу роботу, на що ваші внески, ваші донати витрачаються. Бути активними, бути небайдужими, бережіть себе, бережіть надію, бережіть віру в перемогу. Всього вам найкращого, спокійного дня, вечора. Побачимось вже в наступному відео. Все як завжди. Бувайте!